Більше 40 градусів було в кабіні. Це тільки на планшеті показує плюс-мінус 2-3 градуса до 50 почти що.
Віра Жилка 44 роки кермує тролейбусом у Полтаві. У 38-градусну спеку, каже, працювати було важко.
Та текло із лиця, вентилятор не допомагав. Що то, тільки ячмінців собі надула на глаза. А що робити? В салоні, ну як, там хоч форточок багато, якось трошки свіжіше. А тут же ж, що тут? Форточка і вентилятор, і все.
Через спеку у Полтаві на 20% зменшили кількість тролейбусів, каже начальник служби охорони праці та безпеки дорожнього руху підприємства «Полтава Електроавтотранс» Володимир Козюра. Це тому, що у працівників на передрейсовому медичному огляді виявляють підвищений тиск.
Водії не витримують працювати на лінії, тому ми змушені скорочувати випуск. Якщо людині стає погано, то зупиняємо роботу, заганяємо тролейбус маневровими водіями, водія чи кондуктора знімаємо з лінії. Є такі випадки, коли працівники звертаються за медичною допомогою, викликаємо швидку медичну допомогу і йдуть люди на лікарняний.
Бували такі дні, що підвищувався тиск. Ну, спасала тільки водичка холодненька. <laughs> Ну, це єдине, що могло спасати. Такі природні умови вимагали дуже багато сил. Інколи доводилося навіть і з'їжджати із лінії, тому що було погано кондукторам, деяким і водіям було погано. Доводилося навіть пропускати там якийсь там круг.
Наступна зупинка
Ну, важко було робити, дуже важко.
вулиця Вокзальна.
Зі слів Володимира Козюри, через зменшення кількості тролейбусів збільшився інтервал між машинами.
Якщо на кольцу у нас між 10-12 хвилин, то він збільшується на 10 хвилин. По різним маршрутам різні інтервали, то, звісно, що вони будуть збільшуватися. Якщо взяти 12-й маршрут, то він може бути і 25 хвилин. Якщо немає одного випуска, то збільшується до півгодини.
Як людей мало, то хорошо, як людей багато, то душно. Так, ну якщо повен тролейбус, то душно, звісно. Хоч і вікна здорові, але все одно. Ну лучше, ніж маршрутки, по крайней мере. Тут хоч вікна відкриваються, а в маршрутці одне віконце і два люка. І повен час пік, повна маршрутка людей.
Ускладнював роботу у спеку і великий пасажиропотік.
Навіть вікна, які відкриті завжди в транспортному засобі. Ну, трошки воздух ішов, але ж він був занадто гарячий.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.